Олексій Миколайович, депутат Гажбіївської сільської ради сьомого скликання.
Скажіть, будь ласка, Олексій Миколайович, що привело вас сюди, так, у цю, як кажуть, <laughs> приймальну голови адміністрації так нагально і так багато людей?
Нас привело то питання, що зараз на даний момент жителі Гажбіївської сільської ради не мають де випасати худобу. На нашій території відбувся злочин. Є інформація, що деякі працівники навіть земельного відділу і працівники посадові особи адміністрації приватизували на себе пасовище загальною площею 12 гектарів, по 2 гектари на кожну приватну власність. Попереді це було офіційне пасовище, у нас були документи, потім людей ввели в оману. Сільський голова сказав, що почекайте, почекайте, доки доприватизується, наверно, я не можу пояснити, по якій причині. І на даний момент вже ми дізнаємося, що це приватна власність, вже заїжджає бульдозер розорувати дане пасовище, а люди не мають навіть за що вже ту коровчину мусять на базар вести і продавати.
Угу. Ну.
Ще одне пасовище приватизував пан Ліваковський, 20 гектарів, теж у приватну власність, на себе, на жінку, на родичів в основному.
Угу.
І ці всі документи, погодження, що саме дивне, що наш захисник, сільський голова, без погодження сільського голови, без викопіровки і підпису землевпорядника, коли передавались межі, там акт прийому передачі, приватизація, коли зшивається проект землеустрою на право власності, без цього документа взагалі неможлива приватизація.
Угу.
Сільський голова каже, що він не підписував жодних документів, тобто або хтось підробив, або сільський голова вводить громаду в оману.
Угу. Угу.
Іначе варіанту немає.
Угу. Ну, а що люди кажуть взагалі у селі? У вас же є, наприклад, громадська організація «Мрія Гальжбіївки».
Про громадську організацію «Мрію Гажбівки» ми почули в перший раз, коли їхала по селі міліція і шукала голову громадської організації, яка не підписувала жодних документів, печатка десь була там у когось невідомо в кого, десь чи в Микола Макаровича, чи в районі, що якихось 3 мільйони кудись перечислили. Це так ми перший раз дізнались, що у нас є громадська організація. Нічого вам по цьому питанню.
А що ви про неї думаєте?
Я нічого не думаю. Люди кажуть в селі, що що ж це за організація, що допомагає комусь, а в селі у нас ні дороги, ні освітлення. Що ж про неї думати?
Да. Скажіть, будь ласка, а ваше ж було от ще одне пасовище над річкою, там, де мостик, де
А то взагалі окреме питання. Рядом де то пасовище були теж пасовище, на якому люди там, хто ж там, споконвічно було пасовище.
споконвічно, це ж. Да.
Теж напередодні ГЕС взяв в оренду на 49 років, людей повиганяли з городів, навіть і картошка росла на городі, навіть не дали зібрати урожай.
Кажуть, що там була.
Теж взяли в оренду, поставили батареї, невідомо хто там бере. На даний момент поміняли русло річки, все пускають через оце Ловлять світло і качають, поміняли русло річки. Ніхто на ці злочини не звертає уваги, і ми вже втомились бігати, здобуватись правди.
Отже, зараз ви будете шукати правду в районній державній адміністрації.
І яким розпорядженням, і хто підписував. Підніміть мені в архіві документи, чи надавалися копії викопіровок і підписом голови сільської ради. Ви маєте цим зайнятися як керівник земельного відділу. Я вам даю таку задачу. Якась корупційна схема у прийнятті даного було розпорядження, якщо вона є, я ж не готовий зараз говорити, я ж не знаю, я не вивчав цю ситуацію. Вам надіятись на те, що я вивчу дану ситуацію. І я вам надам чесну, прозору відповідь. Хто є власниками і як вони це сталося. Далі, якщо є складова в цьому якась, то ми тоді обов'язково подамо на розірвання даного розпорядження.
Да, і нам ще треба якісь гарантії, поки буде йти слідство, будете вчити справу, що тут там нічого не буде робитися.
Гарантії я можу лише вам дати такі, знаєте, коли тут працює три працівника, коли я з ними спілкувався і сказав, що не дай Бог зайде туди трактор. Оце одна гарантія. Я можу дати.
Це ще поки вони вас слухають.
Да.
Ну, поки так, а
Я відверто сказав.
А тих трьох, що з земельного?
земельного.
Ну я не знаю тих трьох.
Ага.
Пойміть, я зараз знаю тільки цих, що.
Да, ви знаєте лише цих, і ви цими людьми якби довіряєте і переговорили.
Да. Я переговорив.
А ті троє?
Ну, в земельному відділі є така працівниця Гладка.
Да.
І чоловік у неї є Гладкий. Оце вони двох приватизували. І ще одна там є дівчининка, така висока, худенька.
Просто ми можемо від вас чекати ответа півтора місяця, 2 місяці.
Вона то в земельному робить, то в ресі за світло квитанції приймає, так я поняла, на двох роботах.
Ну я не готовий зараз сказати.
Още це вона на себе теж приватизувала.
Наприклад, за трьох я знаю, а за остальних
Ні, я кажу за те, що ми зараз пишемо клопотання, ми можемо від вас чекати 1,5-2 місяці результату.
ви не будете ви чекати 1,5-2 місяці, мені Василь Володимирович не дасть нам дихати.
Ми сьогодні можемо побачити, чи було погодження сільської ради, чи ні?
Ні, ну нам треба гарантії.
Сьогодні ми можемо побачити, чи було погодження?
Ви не побачите, бо нема начальника земельного відділу.
Ну, якщо не було погодження сільської ради, то це вже корупційна схема.
Ви ж зрозуміли, ви ж чули, що я сказав.
Чув.
Що вона підняла оригінали з архіва, і тоді буде бачити, які документи представлені в технічній документації.
А коли вона це зробить?
Вона завтра буде на роботі, завтра я дам задачу, щоб вона це поробила.
А що, нема людини, яка заміщає її?
Є людина, ну зрозумійте, коли людина знає, що робити, то, скажіть, краще почекати один день, чи наробити якоїсь неправильних кроків.
Вибачте, ми вже чекаємо більше року.
І так у нас щойно завершилося в голові РДА така нарада, і була прийнята така домовленість, що ви підете в районний земельний відділ і отримаєте що?
Документи нам покажуть, технічну документацію.
Про що?
На ці земельні ділянки, які були приватизовані.
Так.
На що працівник земельного відділу, виконуючий обов'язки, заявив, що у нього є свій начальник і голова адміністрації не має права і не буде йому ні вказувати, тобто не указ, якось так, що. Грубо говоря, нас, народним словами сказати, відшили, та й все. І бігаємо, і бігаємо, вже другий день бігаємо, нічого добитися не можна.
Тобто з самого цікавого документа про причетність чи непричетність голови, сільського голови,
Ми так і не отримали. Це все прикривається, не знаю ким і не знаю по якій причині.
ми так і не отримали. Це найбільш секретна, виявляється, інформація
Інформація на даний момент.
на даний момент. Іншу документацію, будь ласка, подивіться.
А саме цю не можна.
А що стосується Миколи Макаровича, зась, да?
Да, прикривається.
Угу. Дякую. Ось іде депутат районної ради, голова комісії. Що вона хоче нам сказати?
Що хочу сказати, працювати.
Ви зрозуміли?
От в поті ліца такому, як я.
Отак.